Нардепка Слуга Безугла має негайно скласти мандат після сьогоднішньої публікації про 31-річного українця, який загинув від авіабомби через влучання в його будинок. Тобто ця безглузда пише, що той косив від армії, будучи студентом, а тому карма. Знаєте, так легенько глузує, насміхається прямо, насміхається. Тобто меседж простий: ухилянт, значить, не шкода. У цієї беззубої просто немає ні дітей, ні сім'ї, ні, мабуть, ні батьків, ні рідних, ні близьких. Просто я не знаю, як можна бути таким нелюдом, хайпувати на смерті людини, яку прямо зараз ховають батьки, які самі помирають, ховаючи свого сина після вбивства цинічного. А якщо вони переживуть і побачать всю цю грязюку, я не знаю, як це коментувати. Ще раз підкреслюю, до чого деградувала ця держава. Народний депутат України публічно дозволяє собі насміхатися, глузувати над вбивством громадянина України. Якщо Рада надасть можливість продовжити цій особі, я не знаю, як її назвати, цьому свої повноваження, це автоматично буде означати, що держава підтримує зневагу, насмішки, глузування над громадянами України. Без ніяких або або чи. Крапка.